Поговоримо трохи про чати. В чатах команди, котрі ми бачимо в менюшці, трохи відрізняються від тих команд, які працюють в боті. Наприклад, команда main перетворюється в можливість пофлексити різними частинами тіла. Наприклад, я хочу пофлексити своїм боді, я натискаю, мене додає в список, і якщо я потрапляю в топ двадцять флексерів, мій нік відображується тут. Якщо цього не відбувається, то мені треба ще підкачатися. Все дуже просто. Флексити можна ХП, коком, боді, дамагом. До речі, коли ми флексимо дамагом, ми бачимо, яка у нас зброя, якщо вона у нас надіта в цей момент. І можна пофлексити бронькою. Ну, я вже ось на двадцятому місці. Е, також в чаті можна е, виконати певні дії. Наприклад, попвпшитися в чаті відбувається через команду Actions. Е, також можна побачити свої квести без кнопочок, але всі побачать, до чого ми вже просунулися, що прикольно. Можна показати свого персонажа, досить все просто. Різниця тільки в тому, що у нас немає кнопочок, у нас замість цього є підказки по командам, які можна використати в чаті, для того, щоб відобразити все. І можна також використати магазин, але магазин в чаті не купує речі для вас. Магазин в чаті е, запускає режим частування, в якому ми пригощаємо бойс. Тобто ми обираємо, чим пригостити бойс, і е, вони можуть взяти собі що-небудь. Ось уже хтось пригостився маслом. І можна таким чином прокачати свою ачівку давалка. Тобто зараз, якщо я піду в бота в особисті і зайду е, сюди в ачівочку, у мене прокачується давалка досить е, активно. Тобто за кожну річ, яку в мене взяли, я отримую бонус до давалки рівноцінний тому, скільки вона коштувала. Тобто у мене зараз е, хтось щось бере, і прямо в процесі я можу слідкувати за тим, як у мене давалка росте. Бачите? Якщо я сам у себе візьму, то я ачівку не прокачаю, тому що це фактично я просто її купив і нема за що ачівку отримувати. Різниця лише в тому, що е, наступного разу я буду це мати змогу зробити досить не скоро, тому що я зробив велику покупку і відкат на неї буде великий, тому що швидко тут тільки... Тепер поговоримо про jungle і про крафт. І так, у нас є локація, така як джунглі. Вона відкривається з п'ятого рівня. Коли у нас гравець стає п'ятим рівнем, джунглі викликати дуже просто. Для цього треба робити сервіси, fisting, bondage або lubab. Ми його використовуємо. І якщо у нас в lubab випадає евак, в бондеджу випадає сорочка Стіва Рембо або в фістингу випадає Вен Даркхольм, відбувається таким чином. Відкривається N P C з певним меседжем, ми ба-, ми взнаємо це вже за такою, за таким значком. І е, також ми бачимо кнопочку dungeon jungle. Ми сюди переходимо і опиняємося в джунглях. Джунглі — це е, локація з однієї кімнати, тобто тут немає переходів нікуди. Е, але вона є пев-, має певні нюанси. Перш за все, тут багато луту, пересуватися тут досить складно. Тобто, коли ми робимо move, то в нас, е, як ми бачимо, повідомлення про те, що нам боляче ходити. Так як це джунглі, тут, е, купа різних, е, колючок, там, комах, камінців і так далі. І тому кожне пересування у нас забирає певну кількість Х П. Е, також слід зазначити, що лут, який знаходиться в джунглях, відрізняється від того, що ми можемо знайти в дж-, в данжені. Тобто, е, в джунглях ми в основному знаходимо кавуни, кукурузу, гімно і деякі ще прикольні штуки, такі як манго, наприклад. Манго у нас, е, з-, е, зменшує пошкодження при пересуванні, якщо його з'їсти. І живий огірок, який ми, е, соваємо собі в S і відхилюємо певну кількість здоров'я, коли у нас воно просіло. Через хвилину знаходження в джанглі з'являються моби. Е, Серед мобів можна знайти мавпу звичайну, у якої шістдесят хп, е, рижу мавпу, яка є, є вже приматом. Туди ж ми відносимо і панду, і горілку. Але ці моби агряться лише починаються з десятого рівня, а горілка, яка є самим сильним мобом, вона агриться лише з тринадцятого рівня. Тобто до цього ми можемо безпечно пересуватися по джанглу, і єдиний, хто на нас може напасти, це мавпа. Ну і враховуючи кількість луту, ми можемо спокійно, ось бачите, горілка, я на неї можу напасти, а можу пройти повз. Я, звичайно, не, не дурний нападати на дев'ятсот хп, тому я і пройду повз. Тут практично в кожній другій клітинці ми знаходимо лут. Ось огірок. У мене вісімдесят три хп, я з'їдаю огірок, у мене сто хп. Ще ви, мабуть, встигли помітити, що на мапі зображені якісь точки A, B, C. Це місце розташування N P C. Тут знаходяться три N P C, одного з них я вам покажу сьогодні. Це шаман Евоків, знаходиться на точці А. Коли ми підходимо на одну клітинку з N P C, у нас з'являється така от діалогове віконце, яке показує ім'я N P C і кнопочка «Побалакати». Натискаємо на кнопочку «Побалакати», нас вітає шаман Ераперп, який, якщо задом наперед прочитати, буде Prepare. І він нам каже про те, що він вміє крафтити. І так ми заходимо в крафт, і тут для нас відкривається просто неймовірний потенціал.
<clears throat> Перш за все, давайте розберемося. Тут коротко він розказує про кожну річ, але я вам розкажу краще. Дивіться. По-перше, із кукурудзи ми крафтимо попкорн та печиво. Попкорн крафтиться просто з кукурузи. Я скрафтив п'ять попкорна. Печиво крафтиться з кукурузи плюс гімна, тому що тут є крихта. Е, зробили печиво. Е, як це працює? Е, коли я юзаю е, ес ес ді на когось і в мене є печиво, то я закусую печивом і отримую стати. Е, які стати від одного до двох кока. Якщо в мене є попкорн і мені хтось робить ес ес ді, то я так задивлююся за цим процесом, що починаю їсти попкорн і набираю масу від одного до двох. Тобто це працює пасивно, це працює само собою, коли я виконую дію. Далі, з кавунами що робити? З кавунів ми крафтимо коктейлі. Коктейлі — це супер крута штука, вона дуже імбова. Для того, щоб скрафтити коктейлі, у нас потрібно, потрібно, щоб у нас була хімія оця. Плюс кавунячий сік ми видавлюємо і виходить коктейль. Коли я використовую боброву струю, я запиваю її протеїновою базою автоматично. І в мене поза моїм коком, який дає струя, ще від одного до трьох боді накачується за рахунок того, що я випив коктейль, який робиться із е, стероїдів плюс кавуна. Тобто кавунячий сік нейтралізує побічні дії хімії і навіть її підсилює. Так само працює Viagra Sunrise. Коли я їм шавуху, я автоматично запиваю її цим коктейлем і отримую ще від одного до трьох кока. Далі, калва. Крафтиться із чистого гімна. Коли я випиваю калву в предметах, то в мене всі відкати на майже всі активності зменшуються на двадцять відсотків, в тому числі обсирання. Але є ймовірність, от як зараз, при крафті, що шаман Евока вийде в транс, все обригає і потім зіжре ті ресурси, які я йому дав на крафт. І нічого краще не придумає, ніж сказати вибач. А це значить, що просто крафт просрався. Тобто ресурси йшли, нічого не відбулося. І туалетний папір – це взагалі класний е, інструмент боротьби з гімном. Це, мабуть, найкращий інструмент боротьби з гімном. Тому що він нас захищає від гімна і, і на поверхні, і в лабіринтах. Зараз ми вийдемо з джанглу, я вам розкажу і покажу, як це працює. І також ми крафтимо морозиво. Морозиво фісташка. По-перше, вона крафтиться з масла.
п'ять масла перетворюється в одне морозиво. І воно працює як е, відкат на сервіси. До речі, е, забавний факт е, про віднімання Х П. Е, тут, е, так як це джунглі, і в основному тут проживають мавпи, а вони, як ми знаємо, люблять кидатися гімном. Тому є такий нюанс. Коли ви довго ходите і кричите е, і втрачаєте Х П, е, мавпи це все бачать з дерев і починають агритися. Тобто, коли наше Х П падає нижче, там, скажімо, тридцяти або сорока відсотків, мавпи починають срати собі на руки і ось-ось в нас кинуть гіменцем. Тобто, коли у нас Х П падає нижче тридцяти відсотків, є досить висока ймовірність того, що у вас кинуть гімном і ви автоматично вилетите з лабіринту. Тому я радив би не перевіряти це на собі і регенитися, коли ваше Х П падає нижче сорока відсотків. І так, виходимо із джунглів, спробуємо розібратися, що ми тут накрафтили. І так, заходимо в інвентар. Е, у нас ось наш весь крафт тут відображається. Давайте дивитися. По-перше, я випиваю боброву струю, автоматично з нею я випиваю протеїнову базу, отримую плюс два боді. Так само я їм шавуху, разом з шавухою я випиваю Viagra Sunrise, і мій кок збільшується ще на три. Топчик. Тобто це дикий буст статів. Далі, я випиваю калву. По-перше, я отримую баф на мінус двадцять відсотків відкатів на дві години. Калва відкат-, відкотюється три години. А також я прокачую цим свою е, ачівку копрофіла. Тобто це такий подвійний бонус. По-друге, як працює туалетний папір? Взагалі я казав, що є у нас така річ, як Items команда. Вона відображує всю інформацію про всі предмети. Дуже багато тексту, але все просто. Є функціонал в лабіринтах, є функціонал поза межами лабіринта. Тобто, поза межами я можу зараз юзнути туалетний папір. Якщо в мене хтось кине гімном, він в мене його не кине, тому що його одіб'є туалетний папір. І, по-перше, я не отримаю повідомлення про те, що в мене хтось намагався жбурнути гімном, а по-друге, людина, яка жбурнула гімном, у неї піде відкат не в п'ять хвилин, як зазвичай гімно має, а півгодини. Але е, туалетний папір висить півгодини, а відкочується годину, тому півгодини ми захищені, півгодини ми не захищені. Якщо хтось дуже буде воліти вас обісрати, то він може це зробити.
І е, в лабіринті, коли ми знаходимося, і в нас е, жбурляють гімном, е, першу порцію гімна бере на себе туалетний папір. Е, тобто він нейтралізує дію е, першого жбурляння гімна і, і йде в тридцятихвилинний відкат. Тобто наступні тридцять хвилин туалетний папір, навіть якщо у вас є, він не спрацює. І другий, вдруге, якщо у вас кинуть гімном, то ви вилітаєте з лабіринту. Другий шанс, скажімо так, є. Тому, якщо йдете в лабіринт і збираєтесь там конкурувати з кимось, туалетний папір — це абсолютний must-have. Тепер, наприклад, я хочу зробити комусь S S D. Візьмемо нашого старого друга. Я роблю S S D Лілолька, і ми бачимо, що додається таке повідомлення. Ніщо не смакує краще з виверженням гарячого сімен, ніж печиво Нестле з гімняною крихтою. Ти так сповнився цим почуттям, що отримав плюс один кок. В цей момент печиво в нас стало на один менше. Нам зробили S S D, і ми бачимо наступне. Все йшло як по маслу, тож ти вирішив погризти попкорна. І в цей момент я отримую додатковий боді. Тепер, як працює морозиво? Ми заходимо в шоп, знаходимо сервіси, робимо собі feasting, наприклад. І ми бачимо, що у нас до кнопочки, е, якщо ми тригеримо jungle, у нас виходить дві кнопочки, якщо ні, то лише кнопочка морозиво. Тобто, дивіться, наступного разу я можу зробити feasting через годину, але я використовую морозиво, мій відкат на сервіси зменшився до двадцяти восьми секунд. Тобто я вже feasting зможу зробити через двадцять вісім з половиною хвилин. Зменшуємо ще раз до чотирнадцяти хвилин. І тобто таким чином морозиво зменшує наш відкат вдвічі. Його можна використовувати постійно, але тримайте в розрахунку те, що у вас на крафт одного морозива йде п'ять масла, а п'ять масла — це двісті п'ятдесят баксів. Тобто, якщо ви готові віддавати по двісті п'ятдесят баксів до того, щоб скинути відкат на сервіси вдвічі, то вас ніхто не зупиняє. Якщо у вас є багато грошей, витрачайте їх як хочете. Це збільшить ваші темпи зростання статів, але зменшить ваші фінансові можливості. От, власне, все, що вам потрібно знати про джунглі, тому фарміть їх частіше, все в ваших руках.
Semen.
Dungeon.